Ще раз, дивіться. Лямбда-зонд до каталітичного нейтралізатора. Перемикається, свічує між бідною сумішю, багатою, між бідною, багатою, між бідною, багатою. В бідній суміші багато яких шкідливих речовин?
N O X.
N O X. В багатій суміші багато яких шкідливих речовин?
Чадний газ і вуглеводні.
Чадний газ і вуглеводні C O і H C. Оце от болтанка, оце переключення, бідна, багата, бідна, багата, бідна, багата, потрібно тільки для того, щоб працював каталітичний нейтралізатор. Тому що якщо бідна, багата, якщо є бідна суміш, багато оксидів азоту, запасається кисень, і цей кисень віддається потім вуглекислому газу і чадному, точніше, чадному газу і вуглеводню. Якщо взяти системи, яких умовно припустити нема каталітичного нейтралізатора, і є тільки одна ля, один лямбда-зонд для того сенсор кисню, для того, щоб регулювати склад паливо-повітряної суміші, то ви не побачите цієї болтанки. Ви побачите просто пряму лінію, яка там має невеликі коливання. І ця пряма лінія може бути ближче там, до нуль цілих дев'ять десятих вольт, що свідчить, що суміш яка є?
Два.
Багата, і ближче до нуль цілих одної десятої вольта чи нуль цілих дві десятих, що свідчить, що суміш яка є? Бідна. А оце переключення потрібно для того, щоб тільки каталізатор запасав кисень. От і все. По факту ми собі самі створили проблему, та? Бідна, багата, а потім каталізатором її вирішуємо. Але це не зовсім так, тому що якщо б у нас суміш завжди була багата, то у нас би завжди фігачило багато оксидів цих чадного газу і вуглеводнів на вихід.
А якщо би була бідна?
Тому це дуже так, багато би оксидів азоту. А так, ми пам'ятаємо аналогію старий Жигуль чи Волга. Руль вліво, руль вправо, але автомобіль їде як? Прямо. Руль вліво — це бідна, руль вправо — це багата, але посередині це що є? Стехіометрія десь. І тому, якщо каталізатор справний, то другий лямбда-зонд має показати десь близько там пів вольта, ну нуль цілих шість десятих вольт, нуль цілих чотири десятих вольта. Але це має бути пряма лінія, без невеликих коливань. Тому що якщо е, downstream лямбда або лямбда після каталітичного нейтралізатора має отакі переключення, це означає, що ефективність каталізатора низька, і він не може запасати що? Кисень. І просто гази проходять як через керамічну структуру без металічного каталізатора, без іридію, паладію і їхніх сплавів.